Бажаєте отримати ідеальні томати для консервації? Тоді ось кілька порад, які допоможуть вам досягти найкращих результатів. Для консервації чудово підходять томати зі щільною м'якоттю та високим вмістом цукрів. Наприклад, Уно Россо від United Genetics. Цей гібрид відзначається високою врожайністю та стійкістю до хвороб. Томати віддають перевагу добре дренованим, багатим на органіку ґрунтам. Перед висадкою додайте компост або перегній для покращення структури та родючості. Висаджуйте розсаду на відстані 50-60 см між рослинами, забезпечуючи достатню циркуляцію повітря. Це допоможе знизити ризик розвитку грибкових захворювань. Уникайте перезволоження, щоб запобігти гниттю коренів. Поливайте під корінь, не змочуючи листя, бажано вранці. Використовуйте комплексні добрива із підвищеним вмістом калію та фосфору під час цвітіння і формування плодів. Збір томатів проводьте, коли плоди набули характерного кольору, але ще тверді. Це забезпечить кращу якість консервації та збереження форми плодів. А придбати це та інше насіння ви можете на сайті професійного насіння або через наш інстаграм.